Саженці привитого на медвежому горіхі фундука. Показую. Така коренева. Отак ми копаємо її. О, є в більших. Отака коренева. Ще штук 150 лишилося. Джеферсон наш довгий. Думаю, в цьому році вже будемо знати його назву і вже назвемо його так, як він повинен називатися. Дуже хороший другий крупний горіх. Джеферсон наш довгий. І ще один сорт без назви. В общем, назви не знаю. Горіхів ще не бачив. Але в цьому році будуть горіхи. Але так як завіряли, що це буде дуже крупний горіх. І ще є дві хустських бомби вроді би. О, а так вже практично все лишається на своїх корнях, прокапується через 4 метри лишається саженець від саженця. 4. Хватає <clears throat> трапезунт, <clears throat> Сочі 2, Караманівський і оці карлики, їм хватає привитого на медвежому горіху 3 на 3 метра. Спокійно хватає, щоб садити привитий на медвежому горіхи ці сорта. Більш уже розкидісті. Веба цінний теж можна гуще садити. Косфорд такі привиті на цьому, на медвежому. Пиріжок, ну, всі високо, які прямо стоячі, то можна садити гуще. Гуще. А ті вже там такі розкидісті, то я садю 4 на 4. 4 на 4 міждуряддя і 5 на 4. В цьому році буду садити взагалі 3 на 4. Некоторі сорта покажу при посадці. Отакі саженці, така коренева. Зараз пакую, відсилаю. Ще викопаю пару штук і цей. Наложкою не відсилаю. Якби вони були желізні, стояли, то більш-менш відправляв би. Так, наложкою не відправляю, вже маю опит наложки. Кажуть, в мене багато посилок, в мене, в общем, як це сказали, як так, так зразу заберу саженець. Отак. Відпросили наложкою, відправив наложкою, а тепер кажуть, почекайте, і гроші почекайте, і почекайте, доки ми собі время у нас буде, будемо оплачувати. А так просили, що наложку відправте, ми оплатимо, все без проблем, не переживайте. А тепер не переживайте, саженці стоять.
Якби жалко саженця і труда. А то, що людям по барабану, це я давно знав, ну, отакі продавці. Після цього наложкою не відправляю. Тільки предоплата. Или приїжджайте. Приїжджайте, ми раді всім, хто приїде, <laughs> викопає сам собі. Ціна буде вже в рази нижча, набагато нижча. Є ще що трохи копати, так що чекаємо в гості, саженці, качество суперове, корнєва, бомбейська. Все, всім пока.